Вітаю вас, шановні глядачі. Час новин на телеканалі «ВІДІКОН». Сьогодні четвер, 13 лютого. Далі коротко про головне. Нові перспективи агропромислового комплексу Сумщини, Сумський національний аграрний університет та провідні міжнародні сільськогосподарські компанії налагодили тісну співпрацю на Агро Енімал Шоу у Києві.
І ми сподіваємося, що це буде майданчиком не тільки навчання студентів, але і центром тяжіння для фермерів.
Українські комуністи проти втручання сторонніх держав у справи України. Про це з парламентської трибуни заявив лідер Компартії Петро Симоненко.
Европа, как и Соединенные Штаты Америки, им выгодна сегодня дальнейшая эскалация напряженности.
За лаштунками радіоефіру. У Всесвітній день радіо дивіться на тих, кого зазвичай тільки чуєте. Сюжет про те, як працює Діва Радіо у Сумах.
Колектив дуже дружній, і за це я дуже люблю свою роботу.
Про ці та інші події докладніше. Сумський національний аграрний університет налагоджує партнерські відносини з передовими міжнародними сільськогосподарськими компаніями. Про це під час виставки «Агро Енімал Шоу», що зараз проходить у Києві, повідомив ректор вишу Володимир Ладика. За його словами, співпраця з такими компаніями відкриває нові перспективи як перед університетом, так і перед усім агропромисловим комплексом Сумщини.
11 лютого в Києві відкрилась виставка «Агро Енімал Шоу», яка представила основні напрямки розвитку галузі тваринництва, новітні науково-технічні розробки та великий спектр технічного обладнання. Сумщину на цьому престижному форумі представляли науковці та спеціалісти Сумського національного аграрного університету, одного з найпотужніших в Україні центрів з підготовки спеціалістів для агропромислового комплексу. Ректор навчального закладу зазначив, приїхали з практичною метою – налагоджувати партнерські відносини з провідними європейськими компаніями та структурами, що працюють у галузі сільського господарства. Результати, за його словами, вже є.
Сьогодні свято для університету, тому що практично колективи біотехнологічного факультету, ветмедицини, інженерного факультету майже в повному складі <clears throat> присутні на цій виставці, яка є базовою, особливо для розвитку тваринництва. І ми бачимо свою перспективу розвитку спеціальності якраз у співпраці з провідними компаніями, які вже працюють на ринку Європи, світу і в тому числі України. І найголовніше це те, що всі технології, які будуть сьогодні відпрацьовані в університеті, вони відповідають світовому рівню, і наші молоді люди, які закінчать університет, вони будуть абсолютно адаптовані до тих умов, які вимагає сьогодні виробництво.
Мені сьогодні надзвичайно приємно, тому що керівництво університету звернулося саме до мене по цьому питанню. У 94-му році я закінчив даний інститут, отримав кваліфікацію ветеринарного лікаря.
Кожен рік приїжджаю туди на зустріч, і я матиму за честь, скажімо, у цій співпраці втілювати те, що знаю, те, що бачив, те, що, можливо, знадобиться даним спеціалістам в майбутньому житті.
На виставці були присутні партнери, з якими СНАУ вже співпрацює. Їх представники розповідають, мета партнерства полягає в тому, аби створити умови для підготовки якомога більшої кількості професійних фахівців.
Велику роль на сучасному етапі розвитку молочного скотарства має поповнення лав виробників молока висококваліфікованими кадрами, яких мають готувати сучасна освіта. Сумський національний аграрний університет є одним із партнерів Асоціації виробників молока в напрямку підготовки фахівців, молодих спеціалістів, які мають прийти на зміну тим кадрам, які вже, мабуть, віддали велику частину свого життя і потребують виходу, да, на заслужений відпочинок.
Сумський виш вже випускає професіоналів своєї справи. На цьому наголосив директор департаменту тваринництва Мінагрополітики України Андрій Гетін. За його словами, величезна кількість представників іноземних аграрних компаній є випускниками саме Сумського національного аграрного університету.
В цьому світлі, звичайно, мені хотілося б виділити, і я виділяю це Сумський аграрний університет. Я знаю його вже не перший раз, я там голова наглядової ради, по-перше. По-друге, я часто там буваю. По-третє, дуже багато людей мені, навіть не знаючи мого стосунків, відносин з Сумським національним аграрним, я їх просто зустрічаю на виставці, питаю, де ви, виявляється, вони є випускниками Сумського національного аграрного університету. То я думаю, той курс, який університет вибрав, правильний, кількість практик, обмін студентів дуже позитивно впливає на це, і ті люди частково потім знаходять своє місце і представниками іноземних фірм, і, що більш головне, вони працюють на українських підприємствах. Я думаю, що цей напрям і далі необхідно розвивати. Я впевнений, що керівництво університету знає, що це треба робити.
Слова посадовця з Мінагрополітики підтверджуються відразу. Не знадобилось багато часу, аби знайти на виставці випускників університету, які представляють інтереси іноземних аграрних компаній. Серед них Олексій Вовк, який вже багато років працює у німецькій фірмі, що спеціалізується на сільськогосподарському обладнанні.
Вуз відкрив мені дорогу в майбутнє завдяки тим численним міжнародним програмам, які пропонує університет. Я здобув практичні навики за кордоном, я навчався на магістерському курсі в університеті прикладних наук Вайнштефан в Німеччині. На фірмі працюю вже 6,5 років. Керую проектами по країнам СНД.
Досить успішно склалась доля і у Ганни Передерій. Вона працює у провідній європейській компанії, яка спеціалізується на сільському господарстві. Зазначає, шлях до кар'єрного зростання їй відкрив саме Сумський національний аграрний університет.
Основною базою і було якраз навчання в Україні спочатку в коледжі, а потім в університеті. Тобто основні знання базові отримувалися саме там. Я навчалася по спеціальності облік і аудит, але тим не менш нам давали також знання дуже глибокі і фундаментальні і в тваринництві, і рослинництві, що дуже потім допомогло, адже після навчання в Сумському аграрному національному університеті я навчалася в Німеччині, а саме по програмі Вайнштефан, це університет прикладних наук, який знаходиться в Трісдорфі. Якраз він являється, скажімо так, партнером університетом нашого Сумського національного аграрного. І це дозволило мені також проходити там свою освіту.
У СНАУ переконані, розширення партнерських відносин з потужними агропромисловими підприємствами дозволить не тільки забезпечити випускників вишу робочими місцями, а й дати потужний імпульс для розвитку вітчизняного агропромислового комплексу.
Наступного понеділка спливає термін дії закону про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Прокуратура міста Суми нагадала умови, за яких цей закон може бути виконаний.
Даним законом встановлено умови і порядок звільнення. З приводу умов, то умови передбачені статтею 9, де вказано про те, що особи повинні звільнити органи державної влади та органи місцевого самоврядування, а також вони повинні розблокувати транспортні комунікації, а також площі, вулиці, сквери та інші на території міста Києва та в інших містах України. Даний закон безпосередньо набрав чинності 2.02.2014 року, але вводиться в дію на протязі 15 днів з моменту виконання вищевказаних умов. Якщо ж умови не будуть виконані, то до осіб, які притягуються до кримінальної відповідальності або застосований адміністративний арешт, не буде прийматися загальний порядок розгляду.
Окремо прокурор Станіслав Семишкур звернув увагу на події, що сталися у Сумах наприкінці січня.
На території міста Суми був встановлений один випадок захоплення органів державної влади та органів місцевого самоврядування. 26 січня 2014 року були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з вказаного приводу за статтею 341 Кримінального кодексу України. І в разі ж безпосередньо набрання чинності вказаного закону, то до вказаних осіб, яким пред'явлено підозру, а саме це 15 осіб, також будуть застосовані вимоги вказаного закону. 17 лютого 2014 року спливає термін, безпосередньо передбачена процедура, тобто висвітлення вказаного закону на офіційному веб-сайті Генеральної прокуратури України. За повідомленням Генерального прокурора повинні бути відповідні дії, пов'язані з звільненням. Якщо ж не будуть звільнені відповідні Будови, а також на державні адміністрації, державні органи державної влади та органи місцевого самоврядування розблоковані вони, то це в свою чергу призведе до того, що будуть діяти норми на підставі загального порядку.
У Конотопі жертвою піротехніки через власну необережність став 26-річний чоловік. У результаті вибуху йому відірвало три пальці правої руки. До лікарні постраждалого привезли у шоковому стані. Детальніше далі в сюжеті.
З тілесними ушкодженнями правої руки та у стані алкогольного сп'яніння 26-річного жителя Конотопа доставили до районної лікарні. Звідти правоохоронців повідомили про нещасний випадок.
Молодий чоловік того вечора приїхав у гості до своєї знайомої. Вони вийшли разом на подвір'я будинку і вирішили підпалити петарду. Петарда буквально за кілька секунд розірвалася в нього в руці, тобто він її не встиг навіть відкинути у бік.
Дівчина, до якої прийшов потерпілий, разом з товаришами викликала швидку. Далі з чоловіком працювали хірурги, які з 5 пошкоджених пальців змогли врятувати хоча б 2. Говорять, необережність чоловіку коштуватиме дорого.
Травму він отримав під час відпочинку, підпалюючи петарду вартістю за 12 гривень, тобто велика, яка в нього передчасно розірвалася. Внаслідок чого у хлопця виникла ампутація трьох пальців, множинні рвані скальповані рани, відкриті переломи даної кисті. Тобто в майбутньому це інвалід на все своє останнє життя.
Працівники міліції закликають громадян бути максимально обережними при використанні феєрверків і петард, купувати піротехнічну продукцію лише у спеціалізованих магазинах і чітко дотримуватися правил їх використання.
149 дітей евакуювали вогнеборці із задимленої будівлі дитсадка у Шостці. Як повідомили у четвер рятувальники, в середу одному із дошкільних навчальних закладів у електрощитовій сталося коротке замикання без подальшого горіння. Задимлення поширилось на всю будівлю. Рятувальники спільно з персоналом закладу евакуювали у безпечне місце дітей. Загиблих та постраждалих внаслідок події немає. Медична допомога нікому не знадобилася. Співробітники райенерго, які прибули на місце виклику, відключили електроживлення приміщення, припинивши подальше задимлення будівлі. Цього ж дня навчальний процес у дитсадку було відновлено. Всесвітній день радіо відзначили у четвер працівники радіомовлення. В епоху інтернету і телебачення радіостанції не втратили свого значення. І щодня мільйони людей обирають свої улюблені хвилі. У Сумах користується популярністю місцева FM-радіостанція «Діва Радіо». Як працюють ведучі на ніжній хвилі 107 FM, покажуть наші кореспонденти.
Своє професійне свято на Діва Радіо діджеї, ведучі та музичні редактори святкують, як правило, в прямому ефірі. Програмний редактор Діва Радіо Олександр Качанов, який вже 17 років займається ФМ-рухом, говорить про свою роботу серйозно та по-діловому.
Ми просто робимо сумську радіостанцію.
Повністю 24 години на добу ми робимо власний продукт, починаючи від музичного наповнення, програмування ефіру, завершуючи тими програмами, новинами, іншими програмами, які виходять в наш ефір. Тобто 24 години на добу ми робимо власний радіопродукт.
Молоде покоління Діва Радіо драйвово заявляє, що студія – це територія творчості, гарного настрою та любові.
Это как из разряда интересной работы моей жизни. Дива Радио, потому что у нас другого как бы нет. Ну, по крайней мере, я не знаю других. И вообще в Сумах, ну, это ж, типа, вообще сильно. Мне кажется, что это вообще супер крутая работа, и, ну, мне действительно нравится.
Колектив дуже дружній, і за це я дуже люблю свою роботу. Сподіваюся, нам вдається покращувати настрій наших слухачів. Я сиджу на прямих ефірах і спілкуюся з нашими слухачами. І найбільше мені, напевно, подобається передавати їх привіти.
Для сумчан Діва Радіо готує немало сюрпризів, як інформаційних, так і розважальних новин. Залишайтесь на хвилі 107 FM, ніжна хвиля Діва Радіо.
Щодня і щогодини тисячі сумчан вмикають радіо, щоб послухати улюблену музику та дізнатись останні новини. Наші кореспонденти поцікавились у перехожих, чи полюбляють вони слухати радіо і яке.
Там очень хорошие песни. Нравится, что захватывается не только современная эстрада, а эстрада прошлых лет, 80-е, 90-е.
Ну, я человек деревенский, выросла в деревне, я без радио не мыслю. Готовлю, слушаю на кухне. Класс. Погоду, Сумское радио слушаю, новости сумские. Слушаю Дива радио.
Слушаем такое FM и, как оно называется, муж слушает, господи, блатные песни там <laughs> все время поет. Шансон, да, радио «Шансон».
В машине радио Эра ФМ слушаю. Ну, там политические дискуссии, дебаты.
Слушаю Дива радио. Новости, когда послушать интересно, сумские <laughs> выключить надо. Включаю, слушаю сумские новости.
Слушаю прямо сейчас.
Что там у вас в наушниках?
Радио, сейчас скажу. Волна 105, по-моему. Всю музыку в основном. То есть пока иду, пока когда на тренировке, то есть когда я бегаю, тогда тоже включаю радио.
Мы слушаем каждый день на работе, дома, в машине, все время слушаем.
А Сумское радио слушаете?
Сумское тоже слушаем.
Какое сумское?
Дива есть.
Ну що ж, на даний час у мене все. Попереду на вас чекають новини спорту і прогноз синоптиків. Також ви завжди можете знайти нас в інтернеті на сторінці www.vidikon.sumy.ua. Нехай щастить і до зустрічі на телеканалі «Відікон».